І знову всім привіт! Знову я, і це означає нове відео. Сьогодні в мене на продажу будинок, знаходиться місто Підгороднє, Дніпропетровська область. І зараз ми разом з вами його подивимось. Поїхали! І так, розташування міста Підгороднє – це між місто Дніпро та Новомосковськ. Будинок, всі документи, друга лінія від траси, тобто буде тихо. Дорога до будинку зроблена. І давайте подивимось. У нас гараж з цегли, є колодязь з питьовою водою і будинок. Будинок шлаколитой та цегла. Встановлені металопластикові вікна. В домі є скважина, септик, газ, електричество. Дивіться. Зараз є трохи безпорядку, але все можна прибрати. Є газовий котел. Перша кімната. Бачите, висока стеля. Перша кімната. Друга. Дом теплий, зараз він не отоплюється, опалення немає, не опалюється, перепрошую. Але сухий і теплий будинок. Ще одна спальня. Так, як же без мене? Всім привіт. І йдемо далі. Будинок має два входу, підвал і чердачне приміщення. Так, переходимо далі. Тут у нас санвузол. Наразі, на жаль, немає світла, але повністю по плану можна буде подивитися розмір. Це кухня, як я і казав, газ, газовий котел. І ще одна кімната. На жаль, тут була пожежа, потребує вкладень. Тут можна буде зробити велику столову. Як я і казав, на весь будинок є чердак, де можна буде побачити, що криша, дах не тече, сухий. Та і ви самі бачили по будинку, по стінам, що немає по... Так, як я і казав, є підвал. Ще один.
І ділянка. На ділянці є дерева. На жаль, огород не прибирався. Ділянка до стовба. Параметри ділянки будинку я напишу в описі. Тому, кому цікавить, пишіть, дзвоніть, я залюбки вам покажу. До зустрічі. З вас лайк, підписка і дивіться нові відео. Всім пока!